Значить, панове, всім гарного часу доби. Телефон залишив в хаті, пішов працювати до бджіл, як це буває завжди. І така цікава інформація, можливо, комусь буде корисно. Значить, була в мене трутовка на пасіці, сім'я трутовка. Коротше, забув туди кинути матку і забрав в них весь розплід. Да? І, коротше, вийшло, що вони струтилися. Не було в них що там цей, бджола була, але не було з чого вивести ту матку. В результаті, що я отримав? Сім'ю трутовку. Щоб ви розуміли, сім'я трутовка — це коли бджола починає відкладати яйця, із них, ясне діло, вилупляться незапліднені личинки. А незапліднені личинки будуть трутнями. От і все, там гаплоїдний набір хромосом. Що з такими сім'ями робити? Перше, їх просто витрусити і забути, саме легше на великих пасіках. Друге, коли пасіка маленька, треба виправляти. Як можна виправити? Самий ефективний спосіб. Ми беремо сім'ю і просто витрушуємо. Зараз показую. Ну, показую як. Я вже це зробив, зараз просто покажу, як я це зробив. Значить, оця сім'я номер 5 струтилась. Зробив я наступним чином. Ось тут вже, бачите, бджоли вже пішли. Все тут хорошо. Ну, вони просто на цей льоточок, вони в шоці, тут просто рамки стояли з цієї сторони. Рамки були в них вже з трутновим розплодом. Я їх запакував сюди. Вже не буду доставати, але запакував сюди, зніму, коротше, купив маточку і маточку сюди, виходить, цю сім'ю посадив під ковпачок. Ось тут та маточка сидить під ковпачком. Залишив їм тільки три рамочки, і там маточка під ковпачком. От видно жовта міточка. Плідна нова маточка. Закинув я її туди під ковпак. Все збирати назад. От що значить, треба телефон з собою на пасіку носити, щоб можна було зразу зняти, показати. Закинув я маточку під ковпачок. Далі, що я зробив, це положив стелину сюди, бо цей лежак у мене зі стелинами старого формату. Але теж стелина багато в чому показує себе навіть краще, ніж остальне. Це все ми акуратно закриваємо. Ми любимо, щоб у нас на пасіці було акуратно. Значить, далі. Як відбувається цей процес? Рамки з трутневим засівом я забираю, повністю забираю. Залишаю їм тільки в даному випадку три рамочки з медом залишив. З цього вулика, так як в нас сьогодні пройшов дощ, бачимо, що у нас дощик пройшов, все мокро, то щоб їх не трусити на траву, я взяв, зробив наступним чином. Ось до вулик, пустий в мене був.
Я просто їх витрусив сюди. І так як ввечері вони почали збиратися в грона, я просто поставив димар всередину, прикрив стелиною. І вони починають на дві сторони літати. Всі бджоли літні, і вони будуть звідси тікати. Тут немає молодої бджоли, яка б не літала, бо дуже довго сім'я була без матки, по моїй неряшності. І от в такий спосіб, значить, як працює цей механізм? Працює він наступним чином. Ми сюди витрусили бджолу з тих рамок повністю. Вона починає звідси злітати і летіти до себе додому. Вона прилітає і нічого не застає. Але летить бджола не просто, а летить бджола та, яка не трутовка. Бо трутові бджоли, вони так як і матки, коли вони стають плідними, вони не можуть взлетіти. І таким чином, коли вони не можуть взлетіти, ми це знаємо і цим користуємося. Для того, щоб там трутовок не було, бо вони можуть вбити матку. Були тільки звичайні бджоли, бджоли взлітають, летять туди, приходять до матки, і там далі її вже, як би то починається прийом, вони бачать матку туди-сюди. А ці, що трутовки, вони залишаються і вони не можуть вже конкурувати з тою маткою, бо вони просто вже не потраплять в той вулик. От в цьому вся річ. А може бути не одна трутовка, їх може бути багато. І завдяки цьому способу ми виправляємо сім'ю трутовку. То, що вони приймуть матку, це процентів ну, 70, що вони її приймуть, 30, що не приймуть. Але я надію, що приймуть. Але так як ми їм тут шухер навели, вилітають, тікають. Я б теж тікав би, коли в мене повна хата диму була б. Ну, я просто їх витрусив туди, щоб не трусити в траву, щоб вони в траві, навіть якщо вони не трутовки, вони можуть не взлетіти, бо будуть мокрі. А так вони зараз туди перелетять. І все. І підуть на нові свіжі рамочки. Ми їм льоточки пооткривали, все хорошо, там вони почувствують матку, підуть на соти і все буде добре. От в такий простий нехитрий спосіб можна витрусити трутовку, але потрібно, можливо, навіть я тут зробив не зовсім по технології, бо це все на пасіці в мене, а треба тих бджіл, яка сім'я була трутовкою, виносити там хоча б метрів за 200 від пасіки. От і все. От такий спосіб експромтом. Далі буде. Підписуйтесь на канал, чекаю ваших лайків.